Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я покажу вам топ-30 нових ігор Steam, які вийшли у цьому магазині за останній час. На цей раз мені вдалося зібрати для вас ігри різних жанрів, починаючи з платформерів, горорів, шутерів, виживалок та інших. Так що можете авансом підписатися на мій канал і протиснути вподобайку, адже додивившись це відео до самого кінця, ви гарантовано додасте до своєї бібліотеки кілька нових безкоштовних ігор. Тож мощуйтесь зручніше, а я починаю. І перша безкоштовна гра з моєї добірки — це Multiversus. Динамічний екшн файтинг з видом збоку, в якому вам доступні понад 20 персонажів з різних ігор, фільмів та мультфільмів Warner Bros., включаючи Бетмена, Гарлі Квін, Багза Банні, Шегі та багатьох інших. Битви проходять на різних картах у форматі 2 на 2 або 1 на 1, а в плані геймплею проект нагадує ігри серії Super Smash Bros. Від Nintendo. Спочатку файтинг запустили в липні 22-го року в рамках відкритої бети, але після чого проект пішов на допрацювання та полірування у плані візуалу та загального балансу гри. Зараз же розробники планують виправляти баги, що залишилися, і наповнювати Мультиверсус новим контентом. Далі у нас Deceit 2, онлайн-горор про дев'ятьох незнайомців, які опинилися в покинутому замку. Головна особливість гри полягає в механіці зради, яка поділяє гравців на дві протиборчі фракції: заражених і тих, що вижили. Заражені прагнуть знищити виживших, а ті, у свою чергу, повинні знайти спосіб залишити замок або здобути перемогу над противником. Для комунікації один з одним у грі є вбудована система голосового або текстового чату, що, напевно, буде корисним для створення різних інтриг, обманів та зради між учасниками. Через низку технічних проблем сіквел зібрав змішані відгуки, тож зараз розробники намагаються все виправити і поступово наповнюють гру новим контентом, так що можете зіграти з друзями. Moonshot The Great Espionage – фантастичний платформер з елементами стелсу. Події гри розгортаються наприкінці 60-х років, коли між США та Радянським Союзом розпочалися космічні перегони. Головним героєм виступає шпигун, який має проникнути в штаб-квартиру конкурентів, уникаючи системи безпеки та усуваючи охоронців на своєму шляху. А все для того, щоб розкрити засекречені дані про поточні розробки. Sword with Souls – екшн гра від першої особи, де гравець виступає в ролі ніндзя та бореться з ворогами в різноманітних локаціях. Головна особливість гри — це свобода вибору в підході до виконання завдань, адже їх можна проходити потай або битися з ворогами в напружених битвах. У такому випадку так звані болванчики нападатимуть одночасно, тому вам доведеться постійно перебувати в русі, використовуючи елементи паркуру. Раніше гра була платною, а зараз можете зіграти абсолютно безкоштовно. Гуано — барвиста гра про чайку, яка вирішила протистояти корпорації, що забруднює навколишнє середовище. Гравцям у ролі птиці доведеться літати по відкритій карті та сіяти хаос на об'єктах компанії, видаючи крики, крадучи їжу у туристів та кидаючи послід. Escape from Zombie Town – шутер у мультиплікаційному стилі, в якому гравець бореться за життя у світі, захопленому зомбі. У ролі одного з небагатьох людей, які вижили в невеличкому містечку, вам належить знайти шлях до порятунку, уникаючи небезпек та борючись з кровожерливими мерцями. У грі присутні динамічні битви, напружені моменти та безперервна боротьба за ресурси та безпеку.
Далі у нас Puppet Master The Game – багатокористувацький горор у форматі 3 проти 1, який заснований на всесвіті фільмів жахів 90-х "Володар ляльок". Геймплей зосереджений на протистоянні двох команд, де один гравець бере на себе роль людини, яка намагається знайти три артефакти і втекти на ліфті, а троє інших керують мерзенними маріонетками, жадаючих крові. На вибір є кілька захоплюючих режимів, карти з жахливою атмосферою, різні персонажі та скіни. The Showdown Effect Reloaded – екшен з видом збоку, в якому гравцям потрібно боротися один з одним у мультиплеєрі, використовуючи вогнепальну зброю та рукопашні атаки. Ігровий процес наповнений динамічними боями та фізикою, що дозволяє гравцям влаштовувати епічні перестрілки та акробатичні трюки. На вибір є 6 карт і 10 різних персонажів, кожен з яких має свої унікальні рухи та стиль ведення бою. Survive It Frozen – кооперативна стратегія про виживання в сурових умовах. Очоливши групу чотирьох людей, вам доведеться збирати ресурси, будувати базу і робити все можливе, щоб не замерзнути і не загинути від голоду. Ну а для отримання перемоги вам потрібно буде дістатися вертольота в центрі карти швидше, ніж ваш суперник. У гри, безперечно, є потенціал, так що можете підтримати розробника-початківця. Пелія — барвиста багатокористувацька рольова гра з елементами будівництва та соціальної взаємодії, в якій ви опинитеся в дивовижному фентезійному світі, населеному різними расами та істотами. Гравцям надається можливість створити унікального персонажа, вивчати величезний відкритий світ, виконувати завдання, полювати на тварин, удосконалювати свої навички та створювати предмети. Гра фокусується на спілкуванні, співпраці та спільному виконанні різноманітних завдань з іншими гравцями. Ну а важливою складовою Пелія є можливість побудувати власний будинок, прикрасити його та навіть взяти участь у масштабних глобальних подіях, що відбуваються у цьому фентезійному світі. Думаю, любителям Сімсу та Stardew Valley напевно має сподобатись. Наступна безкоштовна гра — це Сікарія, стелс екшен з виглядом від третьої особи, який знаходиться у дочасному доступі. Дії гри розгортаються в Антверпені під час 80-річної війни, а головним героєм виступає інженер з механічною рукою. Геймплей нагадує всіма відомих асасинів з можливістю паркурити та усувати супротивників по стелсу. Limb from Limb – карткова гра на виживання з елементами стратегії, в якій гравець повинен битися з монстром, використовуючи свої пальці як плату за програш. Дія гри відбувається у секретному крилі лікарні, що належить Реймонду Мітчеллу, який вирішив провести незвичайний експеримент. На вибір є колода з 52 карт, а також предмети з унікальними властивостями, які можна буде використовувати в битвах з монстром. Далі у нас Skeletron The Prey, приквел похмурої Метроїдванії, схожий на двовимірну Dark Souls. За сюжетом головний герой намагається дістатися кордонів сусіднього королівства, щоб протистояти тиранії королеви Аврори. Різновид ворогів тут не дуже великий, зате може порадувати наявність незвичайних босів, кожен з яких зможе кинути серйозний виклик непідготовленому гравцю. У відгуках гру хвалять за похмуру атмосферу, цікавий сюжет, чудовий музичний супровід та просте управління. Dumbbell Rush – весела онлайн-перегонка від 2 до 8 осіб, де гравцям потрібно керувати сніжками, які мчаться сніжним схилом. Щоб перемогти, вам потрібно уникати перешкод і збирати різні бонуси. Гра дуже весела, і крім того, ви зможете налаштовувати зовнішність сніжків, змінюючи їх колір, очі та рот.
From Ashes Bloom – мінімалістичний рогалик у жанрі Tower Defense, де потрібно захистити найстаріше дерево землі від натовпу озброєних людей. На вибір є безліч покращень атак та декілька унікальних стартових ситуацій, що додає елемент реіграбельності. Rumble Club – барвиста королівська битва за участю до 20 осіб. У складі загону або поодинці вам доведеться мутузити своїх ворогів на невеликих картах і скидати їх у воду. На арені також розкидані безглузді пристосування для битв, наприклад, бумбокс та величезний чарівний пончик. До речі, гра також доступна і на телефонах. Spacehead – динамічний шутер від першої особи, дія якого розгортається у футуристичному сеттингу. Головною героїною виступає мисливець за головами Вега, яка за сюжетом має ліквідувати космічний картель, що загрожує міжгалактичній безпеці. Гра має досить непоганий паркур і чимось схоже на Ghostrunner. Плазма – інноваційна пісочниця, яка дозволяє гравцям проявити свою креативність та винахідливість, створюючи різноманітні пристрої та складні механізми. Особливістю гри є можливість програмування поведінки об'єктів за допомогою візуального скриптингу, а також майстерня Steam, за допомогою якої ви зможете поділитися своїми творіннями з іншими гравцями. На жаль, проект виявився комерційним провалом, і розробники вирішили більше не підтримувати подальшу розробку і перевели гру на безкоштовну основу. Ну а якщо ви не хочете пропускати подібні новини та роздачі різних ігор, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, оскільки тут я на регулярній основі випускаю відео про нові безкоштовні ігри, актуальні акції та роздачі ігор у Steam, Epic Games, GOG та інших сайтах з халявою. Тож з мене контент, а з вас підписка. Bendy Secret of the Machine – нова гра з франшизи популярного ужастику, створеного в дусі мультфільмів 30-х років. Гра є класичною бродилкою і відрізняється нетривалим ігровим процесом, але не дивлячись на це, вона містить у собі безліч цікавих секретів та пасхалку. Тож, якщо ви є фанатом серії ігор Бенді, обов'язково зіграйте. Наступна безкоштовна гра – це Black Wake, багатокористувацький екшен з видом від першої особи в піратському сеттингу, де вам належить стати частиною великої дружньої команди і відправитися в захоплюючі морські пригоди. У грі доступно три ігрових режими, система кастомізації персонажа та корабля, різноманітна зброя та можливість керувати кораблем. Також є динамічна погода та випадкові події. Досить веселий проект, і єдиний, як на мене, мінус – це невеликий онлайн. Sky Children of the Light – миролюбна масова багатокористувацька онлайн-гра від творців Journey, яка отримала чимало нагород. Основний сюжет сконцентрований навколо стародавнього катаклізму, через який духи предків опинилися у пастці. Гравцям потрібно буде відшукати їх та звільнити з багаторічного полону, вирішуючи головоломки, виконуючи квести та досліджуючи цікаві місця. Зараз проект перебуває в дочасному доступі, але розробники обіцяють, що повна версія також буде безкоштовною. Smooth Classic – Тетріс з кооперативом від 2 до 4 осіб, де дві команди змагаються у побудові сходів. Використовуючи гармату, гакішку та інші розхідники, вам потрібно піднятися до верхівки колони раніше за супротивників і забрати приз. Виглядає весело, тож можете зіграти з друзями. Holo X-Break – піксельний beat 'em up з анімешними персонажами та кооперативом на чотирьох. За сюжетом якесь таємне суспільство викрадає генерального директора Hololive і оголошує свої плани захопити світ.
У ролі відважних вітуберш вам доведеться пробиватися крізь натовпи ворогів, використовуючи свої унікальні здібності. No Strings Attached – тривимірний платформер про ожившу маріонетку Паво, яка намагається втекти з покинутого цирку. За допомогою рук маріонетки ви зможете розгойдуватися, дертися і виконувати інші дії, щоб слідувати за таємничим синім світлом на вершині. Гра досить атмосферна, тож, безперечно, варто спробувати. Далі у нас Slapshot Rebound, захоплюючий хокейний симулятор, заточений під мультиплеєр до 12 гравців в одному матчі, які, до речі, тривають від 5 до 10 хвилин. Великий акцент зроблено на стратегічній командній взаємодії та майстерності управління. Крім того, гра підтримує різні ігрові режими і величезну кількість косметичних предметів для вашого спортсмена. Якщо вам подобаються веселі та скілозалежні ігри, то Slapshot Rebound те, що вам потрібно. Доронко Вонка – весела аркада про померанського шпіца, який гасає по будинку і розносить бруд. Дурна музика, дурний геймплей і купа безглуздих речей, які ви відкриваєте для свого маленького песика, щоб зробити в будинку ще більше безладу. Ну тут без варіантів, 10 з 10. Далі у нас Squeaky Squad, чорно-білий платформер з елементами рогалика та піксельною графікою, де потрібно перемогти армію гризунів, що захопили корабель. Світ гри є великим лабіринтом, що складається з п'яти областей з унікальними ворогами. Indigo Park Chapter 1 – екшн-горор про занедбаний парк розваг. Під керівництвом єнота Ремблі вам належить відновити електропостачання для атракціонів. При цьому вам також потрібно розкрити причину закриття парку та дізнатися, що саме сталося тут багато років тому. Ймовірно, в майбутньому гра отримає сюжетні оновлення, оскільки в назві вказано розділ перший. Проте її рейтинг вже досяг 95%, а численні відгуки гравців хвалять проект за саундтрек, атмосферу та озвучку, тож рекомендую зіграти. Join Joe заснований на фізиці хардкорний платформер про двох жирафів, прив'язаних один до одного. Поодинці або в команді з другом вам доведеться переміщатися по різноманітних і складних рівнях, які перевірять вашу координацію, терпіння та навички вирішення проблем. The Ware Cleaner – стелс-комедія про прибирача перевертня, який має навести лад в офісі з десятками персонажів та боротися зі своїми інстинктами. Для гри доступно 7 рівнів з химерними сценаріями і кумедними сюрпризами та плануванням, що міняється. Pixel Gun 3D PK Edition – порт популярного мультиплеєрного шутера з виглядом від першої особи, що вийшов у 2013 році на мобільних пристроях. Гра пропонує різні режими, включаючи командний бій, захоплення прапора та виживання, а також можливість кастомізації персонажа та зброї. Гравці можуть створювати свої власні карти, досліджувати численні арени та боротися із супротивниками по всьому світу. Проект хвалять за веселий геймплей та різноманітність контенту, але й без мінусів, звичайно, теж не обійшлося. Nightmare Kart – аркадна гонка від третьої особи в дусі ігор для першої PlayStation.
На вибір є 21 гонщик, 13 картів, 15 трас, а також кооператив на одному екрані, або ж можна проходити повноцінну сюжетну кампанію з босами. Спочатку проект мав називатися Bloodborne Kart, але через скаргу Sony розробникам довелося змінити назву та дизайн героїв. Betrayal Beach – кооперативна виживалка для інтелектуалів від 4 до 6 гравців. За сюжетом ваш літак зазнав аварії, і тепер вашим головним завданням буде протриматися до прибуття рятувальників. Однак один або два гравці виступають зрадниками, які прагнуть зробити так, щоб ніхто не залишив острів живим. Кожен ігровий день поділено на тимчасові фази. Вдень ви збираєте ресурси та створюєте корисне спорядження, а вночі проводите голосування та вигнання можливих диверсантів. Над грою працювала всього одна людина, і, як на мене, результат просто приголомшливий, тож рекомендую зіграти з друзями на дозвіллі. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, після перегляду ви поповнили свою бібліотеку парою трійкою безкоштовних ігор. Тож на знак подяки можете підписатися на канал, протиснути свій лайк та скинути це відео своїм друзям. Ну а якщо цієї добірки безкоштовних ігор вам було недостатньо, тоді рекомендую до перегляду й інші відео з цієї рубрики на моєму каналі.